Чотири роки тому ось це підприємство «Нафтогаз України» програло суперечку в шведському суді компаніям олігарха Дмитра Фірташа. Через цей програш державний бюджет втратив три мільярди доларів, а головний ворог Фірташа Юлія Тимошенко втратила свободу. Сьогодні дійові особи майже не змінилися. Знову Швеція, знову Фірташ, знову Тимошенко. Тільки, схоже, вони більше не ворогують, а діють заодно. Газ в Україні не просто паливо. Це багатомільярдний бізнес та інструмент політичного впливу. До ринку газу причетні не тільки олігархи та чиновники. Це також сфера інтересів міжнародного криміналу. Боб Левінсон, колишній спецагент Ф Б Р. В інтерв'ю бі бі сі він розповідає про Семена Могилевича, одного з найбільш впливових хрещених батьків російської мафії.
He's dangerous because he'll get anybody who gets in his way.
Він дуже небезпечний, бо він прибирає кожного, хто йому перешкоджає. Ви повинні зрозуміти, це такий тип людини.
That is the philosophy that you've got to understand, is that a lot of people will smile and will paint themselves as legitimate businessmen.
Він буде посміхатися, розповідати, що він законослухняний бізнесмен, але при цьому кожен, хто стає на його шляху, стає мішенню.
Anyone who gets in their way becomes a target.
За кілька років Боба Левінсона викрали під час поїздки до Ірану. Його досі не вдалося визволити з полону викрадачів, і наразі невідомо, чи він живий. Левінсон був одним з керівників групи агентів Ф Б Р, яка викривала діяльність російського криміналу. На початку двохтисячних вони збирали інформацію про угрупування Семена Могилевича не тільки в С Ш А. В Угорщині, за даними Ф Б Р, Могилевич зі спільниками займався контрабандою зброї. В Чехії контролював проституцію та торгівлю наркотиками, а в Україні під його впливом був ринок газу.
These are just words.
Це лише слова. В них немає документів, які б це доводили.
They don't have documents proving And the people saying it understand nothing.
І люди, які це кажуть, насправді нічого не розуміють.
Але за нашими даними, і сьогодні Семен Могилевич може бути причетним до українського видобутку газу, а його партнерами в цьому бізнесі можуть виявитись дуже відомі персони.
Карпатигаз – найбільша українська недержавна газова компанія. В свою чергу її власником є шведська компанія Misen Energy. Втім, насправді Карпатигаз мають дуже віддалений стосунок до Карпат, а їх материнська шведська компанія має дуже віддалений стосунок до шведського бізнесу. Більша частина родовищ, на яких працюють Карпатигаз, знаходяться в Харківській та Полтавській областях. Компанія оцінює контрольовані нею запаси газу в двадцять вісім мільярдів кубометрів. За нинішніми цінами це майже шість мільярдів доларів.
Карпатыгаз с нуля фактически, из кучи мусора а, добывает порядка семисот миллионов кубов. В, при этом не, не заплатив ни одного доллара а, дивидендов за все время, заплатив за там, три или четыре года, за четыре года нашей работы там, около семи миллиардов там, налогов, у нас все уходит на налоги. Там, инвестировав порядка там, триста пятьдесят миллионов долларов э, там, в Украину. Да? Мы, мы не вывели ни одной, ни одной гривны, ни одного доллара.
Втім, в компанії не поспішають згадувати, що родовище Карпатигаз отримало безкоштовно. В дві тисячі одинадцятому році, коли міністром енергетики був наближений до газового олігарха Фірташа Юрій Бойко, державне Укргазвидобування передало Карпатам за угодою про спільну діяльність більше сотні розвіданих і діючих свердловин. Компанія зобов'язалася залучити три мільярди гривень в розширення видобутку і постачати газ на український ринок. Але, за словами керівництва державного Укргазвидобування, продавши газу на сотні мільйонів, Карпатигаз заледве інвестувала у видобуток бодай три мільйони доларів. Слідство.Інфо спробувало дізнатися, хто ж насправді контролює фірму з такими оборотами. Для цього ми відправилися в Швецію, де розташована материнська компанія Misen Energy. Саме вона володіє ста відсотками статутного фонду товариства «Карпатигаз». Місто Гетеборг на південному заході Швеції. Друге за розмірами після столиці Стокгольма. Півмільйона жителів. Це неофіційний діловий центр цієї скандинавської країни. Ось в цій будівлі за моєю спиною знаходиться офіс шведської фірми Misen Energy, яка в Україні володіє найбільшою недержавною газовидобувною компанією. Телефоном про інтерв'ю з керівництвом шведської фірми нам домовитися не вдалося, тому, очевидно, доведеться познайомитись з ним особисто.
Hello. Excuse me, uh, could I talk with Mister Göran Wolf?
Добрий день. Я можу зустрітись з містером Вольфом?
Ось він, офіс Misen Energy, потужної енергетичної європейської компанії. Цю потужність ви можете оцінити навіть по вивісці, яка зроблена з шматка паперу, нашвидкоруч надрукованого на принтері і наклеєного скотчем. Як вказано на сайті самої Misen Energy, трьома головними власниками компанії є кіпрські офшори Nelston Holdings, Norchamo Limited та Blank Bank Investment. Їм належить майже вісімдесят відсотків акціонерного капіталу шведської фірми. Хто насправді стоїть за цими кіпрськими фірмами? І хто таким чином контролює чималий газовидобуток в Україні? Misen Energy?
Misen Energy?
Так.
Це громадське телебачення з України.
Uh, this is a Hromadske T V from Ukraine.
Я Дмитро Гнап.
I'm Dmytro Gnap, journalist.
Я можу поговорити з паном Йораном Волфом?
Uh, could I speak with Mister Göran Wolf?
Так, зачекайте хвилинку.
Uh-huh, thank you. Mister Wolf, good to see you.
Пане Волф, добрий день. Ми б хотіли взяти у вас коментар щодо власників вашої компанії.
I'm Dmytro Hnat from Hromadske T V. Little interview about shareholders of Misen Energy Company.
Ми можемо про це поговорити?
Not today, actually.
Не сьогодні.
I would rather refer you to our chairman, uh, Mister Uh, Andrius Maljukkas.
Мені треба порадитись з нашим головою, паном Смалюкасом.
But you are C E O of company, yes?
Але ви ж генеральний директор компанії.
I am the uh, C E O of the parent company, yes.
Так, я генеральний директор. Так, але в цьому питанні мені треба порадитись з паном Смалюкасом.
But in those questions, we are we have decided to refer this. This.
Maybe at least you can show your office.
Може, ви тоді хоча б покажете ваш офіс?
This is a powerful energy company who invests money in Ukraine.
Це ж потужна енергетична компанія, яка інвестує гроші в Україну.
So show, show your office, please.
Yeah, that's correct. Uh, no, uh, you've seen most of it already, so it's, it's
Ні, ви вже й так його майже побачили.
No, no, no.
Це не дуже великий офіс.
not it's not a very big office, you know. So uh,
Та покажіть, будь ласка, це було б цікаво для нашої
But, but show us. This is very interesting
uh,
аудиторії.
for our audience.
Ні, але ми подумаємо про це, справді.
maybe no, yeah. Well, I think we could uh, come back to that, really. So correct.
Show, show your office.
Наші численні умовляння, на жаль, не діють на нордичного директора.
Maybe you will find, uh, five minutes for us and explain.
Може, ви хоча б знайдете п'ять хвилин для нас?
Насправді у мене зараз телефонна нарада.
Actually, I'm on a conference call at present.
Ah, we can wait.
Ми можемо почекати, ось зручні крісла.
We can wait here. Yes, this is a absolutely cozy, co-, cozy chairs, cozy chairs.
That's that that. Uh, yes, I, I don't mean to be
Yes.
Ні, це не дуже гарна думка зараз.
hostile, but it's not a good solution at present.
Ні.
Oh, you. S
No, it is not.
Але кілька слів про ваших реальних власників.
a couple of words about shareholders of your company.
Я не можу про це говорити зараз, ми мусимо погодити це питання.
I, I, I don't want to make any comment on this at present because we have to coordinate everything that we say in Ukraine.
Все, що ми скажемо в Україні, я маю погодити перед цим.
So, so I need to have that coordination made in before we can say anything.
Uh, even, uh, real shareholders of your company, you need to coordinate these words, this statement.
Навіть інформацію про реальних власників вашої компанії ви маєте з кимось це погоджувати?
Yes, I think we
Why?
Так, оскільки ми публічна компанія, ми маємо бути дуже обережними з такими заявами.
should do do so because we, we are a company and we need to be very careful with what we are saying.
Yes, but you're public company that has, uh, offshore shareholders.
Але ви публічна компанія, яка має офшорних власників.
How can you explain?
Як ви можете це пояснити?
I don't want to explain it now.
Я не хочу зараз це пояснювати.
We have you can you can get all the information you need from our webpage, actually, as well when it comes to our shareholders.
Ви можете знайти всю інформацію на нашому сайті.
Yes, but this is a very small information, so we want to expand this
Так, але там дуже мало інформації. Якісь кіпрські офшори.
Yeah, I understand.
information. These offshore, these Cyprus companies who, uh, real
Хто ними реально володіє?
Це вся інформація, яка є доступною.
This is the only information that we have.
Тільки це?
just, just this information.
Так.
Okay, fine.
Окей, thank you, thanks.
Пізніше директор Misen Energy телефоном повідомив, що він порадився з правлінням і вирішив не давати жодних інтерв'ю і жодної додаткової інформації про те, хто ж в його фірмі є реальними господарями. Мовчання шведського менеджера можна зрозуміти, адже за кіпрськими офшорами сховані зовсім не шведські бізнесмени. Третина шведської фірми належить офшору Norchamo Limited. Як свідчать дані кіпрського реєстру, він має ще одного офшорного засновника Heiko Ventures. В українському судовому реєстрі є рішення, в якому встановлено, що Heiko Ventures є засновником компанії Osthem Holdings Limited. Зв'язок з останньою Дмитро Фірташ ніколи не приховував, оскільки саме через Остхем він контролює хімічні заводи в Україні. Дмитро Фірташ, він хіба не пов'язаний з компанією «Карпатигаз»?
Я не маю таких даних офіційно, чи з інформації, яку надавали акціонери, цього не випливає.
Сергій Петухов сьогодні працює в уряді на посаді заступника міністра юстиції. До цього він був одним з керівників компанії «Карпатигаз» і членом правління її материнської фірми «Місен Енерджі». А ще перед цим пан Сергій п'ять років працював в холдингу Дмитра Фірташа «Груп Д Ф» та заступником директора в його хімічній корпорації «Остхем Україна».
Я побачив Дмитра Фірташа пізніше, коли я повернувся з навчання в Англії, десь у дві тисячі сьомому чи восьмому році, скоріше за все. І, в принципі, це, тобто, в восьмому році, коли я, ну, тобто, трошки підріс в, в ієрархії, просто, ну, тобто, отримав досвід. І, в принципі, коли були угоди, по яких я працював, такі великі, серйозні, де, тобто, там, де був присутній і пан Фірташ, ну, і я в команді юристів.
Ви часто спілкувалися з Фірташем?
Ні, звісно. Ну, тобто, це були е, по роботі, коли було якесь конкретне до мене питання, чи вказівка, чи там давали мені проект, я міг його зустріти, е, чи, можливо, на нараді, якщо я був присутній, це, я, я думаю, що це можна по пальцях порахувати. Я, не, я думаю, що разів там п'ятнадцять я його бачив.
п'ятнадцять? Це немало.
Ну, я працював в його холдингу.
І хоча документи вказують на Фірташа, менеджери «Карпатигаз» стверджують, що насправді третину їхньої фірми через згаданий офшор контролює інший бізнесмен – Олександр Спектор.
Александр Спектор, бывший партнер Дмитрия Фирташа, который также является, насколько я знаю, да, одним из бенефициаров этой компании. Соответственно, от, как я понимаю, от Александра Спектора возникли все эти слухи о причастности Дмитрия Фирташа к нашему проекту. Но я могу здесь на камеру подтвердить, что там господин Фирташ не имеет интересов в компании Misen Energy либо Карпатыгаз.
Олександр Спектор не така вже й чужа для Фірташа людина. Ось офіційний сайт Дмитра Фірташа в інтернеті. На ньому можна знайти новину і фото про те, як Олександр Спектор, Дмитро Фірташ та Микола Азаров кілька років тому відкривали тепличний комплекс на Тернопільщині, малій батьківщині Фірташа. Тут усе записано на його родичів. Олександр Спектор на сайті Фірташа названий керівником Д Ф Агро, сільськогосподарської компанії газового олігарха. Спектору не звикати керувати проектами в бізнес-імперії Фірташа. Але крім Норчаму, пов'язаного з газовим олігархом, власниками Місен Енерджі є ще два сумнівних офшори. В дві тисячі десятому році в пресі були опубліковані файли проекту WikiLeaks, перехопленого листування американських дипломатів. Посол С Ш А в Україні Уільям Тейлор в дві тисячі восьмому році направив в Вашингтон депешу про свою зустріч з Дмитром Фірташем. Серед іншого, посол розпитав газового олігарха про його зв'язки з кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем.
Фірташ зазначив, що люди із Заходу не розуміють, що відбувалося в Україні після розпаду С Р С Р. Він додав, що неможливо було звернутися до уряду офіційно, не зустрівшись з членами злочинного угруповання. Фірташ заперечував, що перебував у близьких стосунках з Могилевичем, але він визнав, що потребував і отримав дозвіл від Могилевича, коли починав різні види свого бізнесу, інакше б він нічого не створив.
На той момент Семен Могилевич вже був одним з десяти найбільш розшукуваних злочинців списку Ф Б Р. І поки Сполучені Штати звинувачували його у відмиванні коштів та інших злочинах, юристи Могилевича створюють в Угорщині компанію Юралтрансгаз, яка отримує право монопольного постачання середньоазіатського газу до України. З дозволу Кремля, звісно. Через очевидні зв'язки з кримінальним авторитетом замість Юралтрансгаз незабаром буде створена інша компанія «Росукренерго», де половина належатиме російському «Газпрому», а половина Дмитру Фірташу та його партнеру Івану Фурсіну. В компанії «Карпатигаз», де зв'язок з Фірташем не визнають, про можливу причетність Могилевича взагалі і чути не хочуть.
He's a sophisticated uh, racketeer who uses a cover of an international businessman to basically convince people, uh, you've got nothing to hide by dealing with me.
Могилевич дуже хитрий злочинець, який використовує імідж міжнародного бізнесмена, щоб вводити в оману людей. Мовляв, мені нема чого приховувати від вас. Гляньте на мої банківські рахунки і на людей, якими я керую.
This is all a mistake.
Якщо влада мене в чомусь звинувачує, то це якась помилка.
And uh, just take a look at my bank account and the people that I run with.
Другим значним власником, який контролює третину акцій шведської Misen Energy, є кіпрський офшор Nelston Holdings. За даними офіційного реєстру, секретарем в цій компанії вказано кіпрську фірму Ionix Secretaries Limited. Ця фірма також була секретарем у віргінському офшорі Barlow Investing, який, згідно з базою даних наших колег з Міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів, належить громадянці Росії Галині Телеш. Це колишня дружина Семена Могилевича.
Дмитро Фірташ та Галина Телиш раніше вже були пов'язані керівництвом в іншій офшорній компанії «Агатеас Трейдинг Лімітед».
Why did you set up companies in the Channel Islands?
Чому ви заснували компанію на Нормандських островах?
Проблема в тому, що я не знав інших островів.
Problem was that I didn't know any other island.
Коли в школі на географії вчили острови, я хворів в той день.
When they taught us geography at school, I was sick that day.
What made you choose that location?
Чому ж ви вибрали саме це місце?
Я не вибирав, я просто купив те, що продавалося.
I didn't choose it. I bought an off-the-shelf company.
І це виявилася офшорна компанія?
And it happened to be an offshore.
Я й купував офшорну компанію,
No, I wanted an offshore company.
Why?
Чому?
щоб платити менше податків.
To pay less taxes.
Did you try to launder any money through that company?
Ви намагалися відмивати кошти через цю компанію?
Ні, звісно, ні.
No, of course not.
Втім, треба відзначити, що зв'язок Місен Енерджі з дружиною Могилевича через секретарську компанію може бути просто збігом. Адже ця фірма світиться ще в двох десятках інших офшорів. Тому варто поглянути на власника кіпрської компанії Nelston Holdings. Це офшор з Британських Віргінських островів Prenston Holdings Limited. Саме він одноосібно володіє Нелстоном, а той, в свою чергу, третиною Місену, а та контролює українські родовища газу. Владельцем, shareholder, там компания с британских Виргинских островов, которая называется Prenston Holdings Limited.
Угу.
Кто за этой виргинской компанией стоит?
Дмитрий, сейчас вам открою страшный секрет. Я вот только что, буквально три секунды назад, вообще первый раз узнал о Принстон, Принстон Холдинг.
Prenston Holdings.
Поэтому я действительно не могу прокомментировать даже на уровне я предполагаю или я полагаю. Я действительно не знаю.
Артур, ну вы же главный финансовый офицер. Неужели для вас это открытие, то, что я вам говорю?
Ну, вы знаете, я главный финансовый офицер, или как мы называем, финансовый директор здесь.
Угу.
Финансовый директор компании, которая занимается строительством, капитальными ремонтом, привлечением финансирования.
Угу.
Соответственно, наверное, в мой круг не входит, в мой круг обязанностей не входит разбираться в хитросплетениях бенефициаров, какие пенсионные фонды стоят, либо кто стоит за той или иной компанией.
Це нагромадження офшорів зрештою закінчується в маленькому європейському князівстві Ліхтенштейн. В звітах одного з численних місцевих інвестиційних фондів Constellation Investment Opportunities Fund йдеться про те, що саме цьому фонду належать сто відсотків віргінської Prenston Holdings Limited. А у фінансовому додатку також вказано, що крім частки в українському газовидобутку, цей фонд також володіє акціями найбільших російських компаній – Акбарс, Вимпелком, Веблізінг та Євразгруп.
My name is Alexander Litvinenko.
Мене звати Олександр Литвиненко.
I'm former K G B and F S B officer.
Я колишній офіцер ка де бе та еф ес бе.
It's twenty-three November.
Зараз двадцять третє листопада дві тисячі п'ятого року.
I stayed in London.
Я знаходжусь в Лондоні.
Now three o'clock P M.
Зараз третя дня.
Рік тому британське видання The Telegraph опублікувало аудіозапис зізнання колишнього працівника ка де бе та російського еф ес бе Олександра Литвиненка про зв'язки президента Росії Путіна з деякими представниками організованої злочинності, в тому числі з Семеном Могилевичем. Російський криміналітет, спецслужби та олігархи контролюють майже весь великий бізнес в Росії.
Before, I get a lot of information about Semyon Mogilevich to Mario Scaramella.
Я передав багато інформації про Семена Могилевича для Маріо Скарамели.
Now Semyon Mogilevich the best person who's wanted uh, F B I.
Сьогодні Могилевич – одна з найбільш розшукуваних осіб еф бе ер.
And Mogilevich has good relationship with Putin since uh, nineteen ninety-four or nineteen ninety-three, and Semyon Mogilevich has contact with Al-Qaeda.
І Могилевич має гарні стосунки з російським президентом Владіміром Путіним з дев'яносто четвертого чи дев'яносто третього років. І Семен Могилевич має контакт з Аль-Каїдою та продає їм зброю.
Semyon Mogilevich sell weapons to Al-Qaeda.
Да.
Чим ви займаєтесь?
Сегодня Я просто продаю пшеницю та зерно.
For the past few years I've been selling wheat and grain.
Через рік після запису своїх викривальних свідчень Олександр Литвиненко помер в Лондоні після важкого отруєння радіоактивним полонієм. Британська поліція підозрює в його смерті офіцерів російської еф ес бе. Минулого року у компанії «Карпатигаз» почалися проблеми. Влада підвищила ставку ренти при видобутку газу до сімдесяти відсотків. Компанія почала втрачати мільярди гривень.
При семидесятипроцентной ренте фактически э, инвестиции, если они зайдут, они просто уйдут э, на налоги. Они уйдут не в бизнес, они уйдут не на покупку оборудования, они уйдут э, в налоги. Поэтому мы просим, чтобы нам дали э, работать не, не, на, не на базе каких-то преференций, не на базе каких-то э, льгот. Да? Мы просим, чтобы нам дали работать что, точно так же, как э, другим э, компаниям.
Зрештою, шведський власник «Карпатигазу» пригрозив Україні великими фінансовими проблемами. Тіньові власники «Карпатигазу» вибрали Швецію для свого прикриття недаремно. З одного боку, країна має високу репутацію. Використати цю репутацію в своїх цілях дуже вигідно. З іншого боку, компанія планує судитися з Україною в стокгольмському арбітражі. І одна справа, коли позов подає якийсь панамський офшор, і зовсім інша річ, коли позивач – шведський платник податків.
В Місен Енерджі попередили, якщо українська влада не зменшить ренту на видобуток газу, вони подадуть позов в Стокгольмі на три мільярди доларів. В Дмитра Фірташа вже є досвід успішних судових суперечок проти України. В дві тисячі десятому році Стокгольмський арбітраж виніс рішення, за яким Україна мала сплатити на користь його Росукренерго таку ж суму – три мільярди доларів за відібрані одинадцять мільярдів кубів газу. В тому конфлікті компанія Фірташа постраждала через Юлію Тимошенко. В цій ситуації Тимошенко швидше допомагає. В травні цього року лідерка «Батьківщини» внесла законопроект, згідно з яким підприємствам, що виконують договори спільної діяльності, а «Карпатигаз» – найбільше таке підприємство, ставка ренти зменшується з сімдесяти до чотирнадцяти відсотків. Більше того, Юлія Тимошенко не просто попросила народних депутатів підтримати її законопроект, вона буквально почала викручувати їм руки.
Фракція «Батьківщина» не братиме участі в голосуваннях парламенту, поки не буде проголосований закон номер двадцять вісім тридцять п'ять про зменшення ренти на газ, який знизить тарифи для людей. Про це заявила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, відповідаючи на запитання журналістів у кулуарах Верховної Ради. Вона висловила обурення щодо того, як сьогодні грубо вбивають нашу газову галузь на очах у всього суспільства.
Ось ваш текст законопроекту.
Так.
Як тут в другому, після другого читання з'явилася оця от ставка для компаній, які під час виконання договорів про спільну діяльність, ставка чотирнадцять відсотків?
Це абсолютно не відповідає дійсності.
Чому?
Після другого читання проголосована постанова комітету, і ми пропонували для другого читання в редакції комітету, де для всіх спільних підприємств, там, де є спільна діяльність, там сімдесят відсотків буде ренти.
Угу. Д С Д. Угу.
Я ще раз підтверджую, ви можете взяти стенограму Верховної Ради, взяти стенограму мого виступу з трибуни, сімдесят відсотків для спільних підприємств.
Угу. Це з сайту Верховної Ради, вибачте, будь ласка.
Я ще раз говорю, візьміть, будь ласка, стенограму, коли голосувалася в першому читанні.
Угу. Ухвалення законопроекту Тимошенко потрібно «Карпатигазу» як повітря. Третім значним власником цієї компанії є ще один кіпрський офшор – Blank Bank Investment. За ним стоїть людина, зовсім не чужа родині Тимошенко.
Blank Bank Investment, кінцевим бенефіціаром є Сергій Пробулов, який, в принципі, і є один в менеджменті в Україні, той, той хто, в принципі, веде в багатьом, багатьох моментах операційну діяльність компанії. Він до того мав свій власний і має, наскільки я знаю, газовий бізнес, тобто він знає галузь, він знає виробників, він знає трейдерів, тобто він, зокрема, Переймався питаннями і е, виробничими.
Сергій Пробилов, харківський підприємець. Він молодший партнер по бізнесу іншого харків'янина – Віталія Данілова. Останній двічі був народним депутатом у фракції Юлії Тимошенко. Наприкінці двохтисячних Пробилов разом з чоловіком Юлії Тимошенко Олександром заснували компанію «Деосепт», яка мала займатися виробництвом медичної техніки. Втім, сьогодні про цю фірму вже нічого не чути. За місцем реєстрації таке підприємство не знають, а київський телефон «Деосепту» не відповідає. Примітно, що за цим же номером зареєстрована інша фірма – товариство з обмеженою відповідальністю «Леді Ю», яке мало займатися виробництвом парфумерії та косметики. Ним Олександр Тимошенко володіє одноосібно. Сергій Пробилов. Вам відоме таке ім'я, прізвище?
Ні, я не знаю такого.
Це бізнес-партнер вашого чоловіка по компанії «Деосепт». Він, до речі, один із засновників компанії «Карпатигаз», вона по договору спільної діяльності.
Ну, я, чесно кажучи, не вникаю в, в бізнес-стосунки свого чоловіка.
Чоловік вам не розповідав про Сергія?
Чоловік займається бізнесом, я є головою партії «Батьківщина».
Угу. Угу. Важко повірити, щоб у Юлії Тимошенко та Дмитра Фірташа могли бути спільні інтереси. А у Тимошенко та Могилевича. В дві тисячі шостому році інтернет-видання «Українська правда» опублікувало статтю, в якій повідомило про ймовірне знищення матеріалів службового досьє ес бе у на Семена Могилевича. Досьє начебто містило тринадцять томів доказів по численних злочинних епізодах самого Могилевича та його спільників. За версією журналістів, документи були знищені за прямою вказівкою на той час близьких соратників Тимошенко Олександра Турчинова, він очолював ес бе у, та Андрія Кожем'якіна, який був його заступником. В досьє начебто були докази співпраці на ринку газу структур Могилевича з корпорацією Є С У Тимошенко та Лазаренка. За фактом знищення матеріалів Генпрокуратура навіть розпочала тоді провадження.
Підтверджую, що досьє було знищено. Підтверджую, що ми відновили роботу, і ці матеріали є тепер в розпорядженні служби, нікуди вони не ділись. І вони зараз є предметом серйозних розробок і кримінальних переслідувань окремих осіб. Але так само підтверджую, що ті, що знищили, знищили це незаконно.
Втім, сам можливий підозрюваний все заперечує, тільки дещо знервовано.
Справи не було. Чому? Тому що не було взагалі скоєного злочину на території України паном Могилевичем. От і все. І тому була інша справа. Але про неї всі мовчать. І мовчали, Наливайченко мовчав, мовчав, зараз мовчать. Але колись ця інформація вийде, яка ця справа була, яка нібито була знищена.
По Могилевичу?
Ось і все. Та не було ніякої справи по Могилевичу.
Так ви щось знищували чи не знищували?
І ще раз кажу, ще раз вам скажу, я нічого не знищував.
Просте питання. Просте питання. Так. О.
І це було мною сказано з самого початку, тому що ну, знищити в Службі безпеки неможливо нічого. Це раз. По-друге, ну, тому що все залишається на електронних носіях.
Угу.
Можна все поновити. А людина, яка це робила, хто був провокатором цих дій, це, на жаль, мій колега колишній пан, такий генерал-лейтенант Омельченко був, пам'ятаєте, Григорій?
Да, Григорій Мельченко, звісно.
Оце людина, яка заслала запит до прокуратури, що нібито я і зробив цю справу.
Ага.
Да, він був конкурент от, в політичній боротьбі за місце в списку щодо «Батьківщини». От так було. Це вже я потім вже з'ясував.
Ясно.
Дякую.
Дякую, пане. шість мільярдів гривень – це річна виручка компанії «Карпатигаз». Якщо буде прийнято законопроект Юлії Тимошенко про зниження ренти, компанія зможе залишати собі додатково близько трьох мільярдів. І куди діватимуться ці три мільярди, знатимуть тільки власники цих трьох офшорів. І мовчатимуть. Адже в сім'ї прийнято сміття з хати не виносити. Навіть в шведській сім'ї.